Борщовик – рослина, від соку якої з'являються опіки, які ведуть до летальних наслідків навіть дорослих людей, що вже говорити про дітей. Кілька років тому тут була всього одна рослина. Я тоді не знав, що він так сильно розповсюджується, мріяв на цій землі висадити сад, але зараз тут їх десятки тисяч, цілі гектари цього борщовика, і сад тут висадити вже так просто не вийде, на жаль. От, тому, якщо біля вас з'являється така рослина, зараз вона активно розповсюджується всією Україною, захоплюючи сотні гектарів щороку. Якщо з'являється така рослина, ви бачите одну, дві, три рослинки, тоді обов'язково беріть засоби захисту, це захистити обов'язково шкіру, лице та дихальні шляхи. І або дочекайтеся, поки вона почне квітнути, і тоді зрізайте всі квітконоси, і вона сама по собі тоді відмирає, або ж не ризикуйте і вже її викопуйте разом з коренем, і таким чином ви її позбудетеся і не допустите оцього всього, що відбувається тут біля мене. От. Тож, будь ласка, поширте це відео, тому що наразі це, на мою думку, єдиний спосіб зупинити розповсюдження борщовика Україною. Дякую.